Так, всім привіт. Е, прийшло у нас діло до встановлення каструлі. Ось той, як називають її, <laughs> конуса на задню частину ротора. Е, вже ми переїхали комбайн, від'єднали наклонну разом з жаткою. Рішили, що так було простіше, чим окремо жатку цей. Тобто на жатка зараз держить наклонку. Від'єднується буквально хвилин тридцять максимум роботи. Тобто скидаємо ми прям повністю, я так блок скинув, підвішив на проволоку, цей блок шланг від'єднав, скинув ремень, привод наклонної камери, цю від'єднав, щиток цей відкидається, там пружинки скидаються, і витягаємо, а, ну, понятно, що циліндри, пальчики витягуємо і від'єднуємо ці два штопорні такі пальця. Вони кріпляться, зажимаються ось такими блочками. Так, ось так воно приблизно виглядає. Тобто тут посередині пальчики. Ось такі. Тобто від'єднали і спокійненько від'їжджаємо. Переїхали цей сюди, щоб зробили так зручніше, щоб, якщо що, можна було під'їжджати, якщо ротор вдруг там не вийде нас вручну його там штовхати, щоб може потім під'їхали трактор якось куном чи що, заштовхали чи виштовхали його туди. Так що зараз, в принципі, відкручуємо трохи під барабання пару штук, положимо та вимостимо достки, затягнемо вірьовками, тросами цей ротор сам, відкручуємо цю плиту, датчики там знімемо все. Що у нас тут по ротору? Позагинані, звісно, вже ці планочки всі, трохи, може, попідрівнюю їх. Ці уші слонові, ну, слонові уші це все оце, а це ліпістки, ці, що на уші слонові вішаються. В минулому році я міняв, міняв на оригінал, ставив, то, в принципі, поки не стерлися. Та й вони, якщо оригінал, то я думаю, тертися буде воно гектарів три тисячі по дві мотить. Так що, в цілому, звісно, да, видно, що комбайн після сої, землі понапаковано тут ось такі пласти, прям видно, що сою молотили. Так що зараз розбираємо, вже в процесі там включуся, покажу, як уже трохи витягнемо, може його, якщо вийде. Так що дивимося далі. Так, ну що, ротор е, трохи витягнули. Ось так виглядає, тобто цепок для страховки, ця держить, і там в основному я зараз покажу держить. Е, що скажу по витягуванню? Тобто ми підмостили тут досточку з цього краю.
Е, ось тут, тобто цепок страхує, там вірьовка ще. І тут досточку. Тобто я два підбарабання оці е, перші витягнув. І тут одне залишив теж, ці витягнув. І тут поклали досточку. Зараз він лежить на цій доски, не ворушиться, і на тій. Якщо, коли, коли відключите центральну планку, зараз скажу. Коли відкручується оцю подшипник, деякий стоїть ротора, яка кріпиться на ці, і він лягає на цю достку, і він не піде сюди. Тобто, ну, там для страховки ми зробили всяке, але він не піде. Щоб він сюди пішов, тут моя батько стоїть, страхує, його піддержує, а я ломом ось так приподнімаю його трохи уверх і, і тяну наче на туди. Він за що то, що уклон, потрошку йде туди. Так, потроху ломом переставляю, тобто треба приподнімати, знімати наче з передньої доски. І, і він пішов, в принципі, довелося аж на таку відстань. Тобто, як видно, витягнути ротор, встановлював конус, он зараз він вже там стоїть. З цієї сторони, зверху він не стане, зверху я б ще б його поставив би, коли ще редуктор знімав зимою. А ось я думав, через з тої сторони, через різку, сюди як завести його. Ну, там, аби різки не було, то вставив би, а зараз різка вже стоїть, то теж не вставлю. На рахунок зараз, як будемо заштовхувати, то вже, мабуть, включусь, тоді скажу, як нас вийшло заштовхати. Бо штовхнути його, в принципі, не складно було сильно, а от назад, як ми його, його вийде штовхнути, теж буде, мабуть, батько там спереді приподнімати, щоб з доски його наче зняти, а я буду тут ломом його тягнути туди. Е, як це вийде, не знаю, ну подивимося. Тобто я вже включуся. В принципі, тут такого, щоб іменно, якщо потрібно витягнути ротор, то його витягнути взагалі не складно. Тобто от так потроху витягаєте, потім ложите тут доски, які, щоб по них стягувалося, і потроху його так стягуєте. А от уже вставляти, то, звісно, я бачу, багато відео бачу, там уже трактором з куном вставляють, та й виймають там прям так. Ну, якщо куна немає, то, в принципі, робочий варіант. Так що зараз ми будемо потроху його вставляти назад. Вже як вставимо, то вже включусь, скажу, як воно вийшло. Так що включусь далі. Так, ну що, ось і ротор уже на своєму місці, можна сказати. Сталося тільки цю панельку, де подшипник стоїть, прикрутити, а так уже заштовхали. Коротше, вручну у нас не вийшло його. Його треба приподнімати тут і ще якось штовхати. Коротше, не вийшло у нас так. Зробили таку приспособу. Наш юмзик допомагає. Коротше, дручок звичайний, тут цепочок, зацепляється, воно приподнімає я на цьому. Тут є ось, ну, навіска і під Під корито, чи як він, задній, задній міст. І я гідравлікою приподнімаю легенько і потрошку здаю назад, батько контролює, що там нічого ніде не задівалося, і потрошку-потрошку раз і зайшло. Потім осталось буквально там на шліци попасти, і вже там, ну, сантиметрів десять залишалося. Е- батько просто ломом штовхнув, я там на шліци попадав просто. І в цілому все попало чітко, тобто доска вже звільнилася, він вже на своєму місці. Тільки зафіксував це. Зараз спереду повимиваємо, бо тут таке все воно пилюка, масло протікало раніше. Так що зараз убираємо це і готово. Так що, в принципі, нічого складного, день роботи і все <laughs> стало на місце. Так, ось і що у нас виходить? Приєднали вже все. Наклонку ми із жаткою разом. Що у нас виходить? Тут помив, підфарбував легесенько. Тут все повимивав, бо було все в бруді. Там вимив просто, там така куча лежить різної полови, це ще, мабуть, попередніх власників. Під'єднався, от під'єднуватися, звісно, складнувато. Одна сторона попала чітко, я ще й ці штуки понамазував солідолом, думаю, щоб легше вони заходили. Та сторона попала чітко, ця сторона на перекос іде, наче питався рівно, воно, воно виходить так, що має місце тут, а площадка нерівна. І воно одне колесо заїжджає на плиту, воно зразу на перекос йде, коротше, треба робити площадку хорошу, бо має тут, ну, нема місця сильно розвернутися. Так що залишилося під'єднати тільки циліндри. І, в принципі, тут вже все по цьому готове. А, ще датчик треба під'єднати, ну і цю перекинути. Далі буду займатися наклонкою. Пофарбую, почищу її, це раз. По-друге, направляючі, по яким бігають ці планки. Треба наварювати уже, бо там вже тут ще наче не протерлося, а з цієї сторони, не знаю, буде видно, тут не буде видно. Наверно, ні. Ні, чорт. А, ось видно, бачите, вже то есть, ось протерлося вже просто дирка. Так що буду наварювати метал якийсь, двоєчку чи троєчку, і бачив там е, в інтернеті Мартищенки, якщо не помиляюся, та й в тіктокі бачив, там хлопці ставляють доновські пластмасові такі е, планки, успокоїтелі. І воно тоді тихіше працює, бо як в прошлому, ну, перший год я комбайную, і було незвично таке, буває періодично таке бахкає наклонка. Я спочатку думав, що щось піймав, чи металеве щось, чи желізне, що, ну, чи щось якийсь камінець, таке бахкає, наче.
Е, так що попробую їх заказати, сюди поставити. Це раз, що я буду робити. По-друге, хочу перебрати поводки. Ось така вже ситуація в мене. Тут повигиналося, тут скривлено. Це раз. І по-третє, оцю буду знімати і переварювати. Вона вон лопнувша повністю лопнула, плюс вона скривлена. Тобто її по-радянськи зігнули. Отут між жаткою зазор такий добрячий, знаєш, ну не кулак, ну так пів кулака туди залазить. Я задував пенкою, бо не було часу. Ну, зробив поки так. Так що підписуйтесь на канал, ставимо лайки, далі буде цікавої роботи ще. Всім удачі!
Is run. Hear me out.